Якщо це Полісся, да, бо тільки що говорили за лісостеп, якщо це Полісся, це регіон, де проблема з калієм, але більше вологи і гірші ґрунти. От, то по азоту тут все залишається так само, але в цьому регіоні треба вносити калій. Да? І якщо у вас на полях реальна проблема з калієм, його треба дофіга, то самий дешевий калій – це калій хлористий. Нагадую, щоб нормальне було живлення рослин, треба від шести до шести з половиною тримати pH. От. Якщо у вас він не такий, значить думайте про те, де брати меліорант на якомусь там цукровому заводі, кар'єрі і так далі. Це все працює, це все, да, дорого, але можна зробити недорого і можна зробити, саме головне. От. Тому вам потрібно буде калій, калій хлористий найдешевший, але його не можна вносити ні в передпосівну культивацію, ні при посіві. Його треба вносити з осені. Чого? Тому що це калій хлористий. Значить, в ньому є хлор. А хлор – це така штука, да, ми типу воду не очищаємо, але поки воно все не вивітриться, цю воду пити не можна. Відповідно, якщо ви прямо перед посівом кинете калій хлористий в ґрунт, то хлор зробить вашій кукурузі атата. Але при посіві все одно треба дивитись в сторону npk. От. І якщо ми говоримо про npk при посіві, то швидше за все це буде не шістдесят, не вісімдесят, тому що на Поліссі планова врожайність кукурузи за десять тонн. Якщо це буде ен пе кашка, то треба дивитись мінімум там, сто кілограмів, можливо сто двадцять, можливо навіть більше. Але це, до речі, до лісостепу теж відноситься, там де вісімдесят і більше, контролюйте, куди ви даєте добриво. Чого? Бо якщо ви дасте, наприклад, там, на вісімдесят, сто або там, сто двадцять в лінію посіву, і воно буде дуже близько до корінця, де проростає рослина, то ви там з високою вірогідністю отримаєте хімічний підпал кореня. Тому, якщо ви використовуєте вісімдесят і більше, да, то робіть так, щоб сошничок, який сипе добриво, клав їх трошки далі в сторону і трошки глибше, щоб відстань між корінцем і добривом була не два, три, чотири сантиметри, а трошки більша. Да, це на старті ну, гірше, бо нема сразу стартового живлення, але, до речі, на Поліссі це можна дуже легко пофіксити якимось ер ка де в рядочок, да, або якоюсь мікрогранулою в рядочок, чого, бо відстань до добрива ви збільшили. От. І таким чином туди вальнути побільше комплексного добрива, щоб був і фосфор, і калій, і стартовий азот. Але азот все одно треба давати в передпосівне.